Привіт-привіт! Нещодавно я пропонувала вам роботу онлайн та спробувати працювати і заробляти разом з нами в інтернеті. Можливо, ви ще вагаєтесь на даний час, можливо, ще не прийняли рішення, чи потрібно вам це чи ні. Але хочу показати вам трішки атмосфери, яка відбувається кожного дня у нашому робочому чаті. Як бачите, дуже багато у нас є людей, старт LIVESTA шістсот тридцять шість учасників. Кожного дня приєднується дуже багато новачків у нас в команду, які готові стартувати і починати заробляти уже з перших днів після реєстрації. І ось нещодавно у нас відбулася виплата за попередній період, тобто у нас виплачується зарплата кожного місяця. Як бачимо, і як я писала вам, суми бувають різні, в залежності від того, скільки часу виділяти роботи. Ось тисяча п'ятсот гривень, у когось дві тисячі дев'ятсот, шість тисяч двісті, три тисячі двісті, двісті п'ятдесят три зовсім, от пише дівчина, я також отримала першу зарплату. Початок покладений, і людина буде рухатися вперед, тому що вона вже бачить ці гроші на картоці, за які може піти і купити собі щось смачненьке чи якісь гостинці своїм діткам. Кожного дня, як я казала, приєднуються нові люди. вісімсот, тисяча чотириста. Тому не вагайтесь, хоча б спробуйте. Ось прийшла премія за відкриття директора шістнадцять тисяч і дохід на статусі директор. Когось півтори тисячі, сімнадцять тисяч, зарплата прийшла чотири тисячі, хіба ж це не круто, тисяча шістсот. Ви тільки погляньте, як е, у нас дівчата діляться різними рекомендаціями по продукції, завжди тут е, знайдеться підтримка від вищестоячих спонсорів, привітання. Ось, двадцять чотири дев'ятсот, скажіть, круто, двадцять п'ять тисяч, що прийшло на карточку. дев'ятнадцять тисяч, як пише от директор нашої команди, я мама в декреті, маю двох діток і прагне розвитку і ще більших доходів. Тому не вагайтесь, спробуйте і чекаю вас у нашій швидкоростучій команді.